Пінка тонік, крем навколо очей, крем для обличчя, шиї, декольте на зиму. На літо маска Glow для комбінованої шкіри, схильної до висипань, ця більше для вікових змін. Це якщо вам треба на вже добре виглядати або на завтра. Ця маска класно знімає почервоніння, подразнення, сухість, лущення. Ця, якщо вам треба освітлити зону навколо очей або загалом ви бачите, що шкіра втомлена, схильна до набряків. Тут, якщо треба свіжості додати, і шкіра двадцять п'ять тридцять п'ять до сорока років, не схильна до набряків. Це якщо шкіру потрібно зволожити, вік не має значення. Ця маска від двадцяти п'яти років і більше, якщо є дрібні зморшки. Набір від Smartfoderma, пінка тонік, крем навколо очей, крем для обличчя нічний, крем зволожуючий сонцезахистом ес пе еф п'ятдесят. А на зиму такий денний крем з ес пе еф тридцять. Набір від Ceflab: пінка, тонік, сироватка на ніч, крем навколо очей на день і на вечір, крем нічний, крем денний. Freehout – іспанська косметика, молочко для вмивання, яке можна змивати і макіяж, і вмиватися, і з очей також, не щипає, підходить для чутливої шкіри. Тонік підходить всім типам шкіри і чутливий також, дуже гарно заспокоює. Крем жирніший Crystal Points, цей легший. Крем навколо очей, досить якісно згладжує дрібні зморшки. Один з найкращих відновників захисного бар'єру шкіри від Esse, ось такий Omega Deep. Середня текстура, є ще Light, легша текстура і Rich, важча текстура.